Друзі, привіт! Депутати готують план, як засекретити та приховати від громадськості важливу інформацію, яку на сьогодні ми ще маємо про діяльність Т Ц К. Знову на порядку денному в парламенті постав цей законопроект про внесення змін до закону України щодо запобігання розголошенню окремих відомостей у текстах судових рішень. До речі, був ще альтернативний, але на сьогоднішній день той розглядати не будуть, цей на друге читання вже передали. Окремі народні депутати, як от, наприклад, Роман Бабій, вже повідомив про те, що буде норма про секретність під час воєнного стану. І ще один рік після нього всіх судових рішень у кримінальних справах щодо мобілізації. Вони додадуть також і секретність в адмінсправах за позовами Т Ц К про позбавлення права керування транспортним засобом. Тобто тут вже, я так розумію, йде мова ще і про те, щоб приховати судові рішення, які здійснюються в порядку адміністративного судочинства по вимогам з Т Ц К. Скажу одразу, що прихована інформація щодо Т Ц К – це не щось таке новеньке, чого тільки вартують коди єдрпоу Т Ц К, чого тільки вартує те, що Міноборони приховали порядок ведення реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, а раніше він був відкритий. На сьогоднішній день ми не можемо звернутися до цього реєстру і подивитись, як та хто його наповнює, тому що він під грифом Д С К. І це відповідь Міноборони. А причому смішно те, що подібний порядок затверджений і для військовозобов'язаних, які на обліку в С Б У. І там чомусь цей порядок є у відкритому доступі, всі можуть ознайомитись. А от для широкого кола осіб, для громадян, їх же менше, ніж тих, хто на обліку в С Б У, ось цей порядок чомусь закрили. Так а що ще вони хочуть приховати? Зокрема, в цьому законопроекті є декілька ключових моментів, які пропонують засекретити. Але перш ніж ми подивимось конкретно, нагадаю, не забудьте підписатися на цей канал, і також у мене є й телеграм-канал, де я з'являюсь частіше, надаю важливі юридичні новини та свої коментарі. Законопроектом, який піде на друге читання, пропонують обмежити доступ до ухвал про арешт майна, про тимчасовий доступ до речей, про деякі ухвали в кримінальному провадженні. Ну і що дуже важливо, те, що планують обмежити загальний доступ до судових рішень у кримінальних провадженнях щодо осіб, які підозрюються і обвинувачуються, по справам щодо забезпечення призову та мобілізації або проти встановленого порядку несення військової служби. І тут йде у дужках перелік статей, по яким, власне, і буде здійснюватися відповідно судове провадження. І серед цих статей, <laughs> як ви розумієте, найважливіші, найактуальніші на сьогоднішній день статті. Це і перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, поширення інформації щодо е, З С У і С З Ч, І ухилення від призову, і ухилення від військового обліку, і перевищення військовослужбової особи влади, тобто практику за цими статтями в загальному доступі тепер ні громадяни, ні юристи, адвокати, ніхто нормально отримати не зможе, якщо цей законопроект в такому вигляді приймуть. Ось ці депутати. Ще цікаво те, що суддям пропонують додати дискреційних нових повноважень щодо того, щоб вони самі вирішували, а яка ж інформація, на їх думку, може зашкодити безпеці. І тоді суд має право при направленні рішення до реєстру визначити відповідну інформацію такою, що не підлягає опублікуванню. Це насправді дуже дискусійний крок, тому що судді взагалі не повинні цим займатися, вирішувати, що може зашкодити національній безпеці, наприклад, а що ні. Це повноваження, якщо вже так говорити, ес бе у. Вони там щороку публікують звіт відомостей, що становлять державну таємницю. І це все здійснюється за відповідною процедурою, відповідно до закону про державну таємницю. Але, тим не менш, ось така пропозиція від депутатів була. Я ось ці всі їхні пояснювальні записки особливо то і не люблю читати, тому що це, знаєте, пояснювальні відписки, а не записки, тому що вони нічого не пояснюють. Краще читати зауваження, експертні висновки і, зокрема, мене зацікавив висновок НАЗК, які провели свою антикорупційну експертизу цього законопроекту і, звісно, що щось цікаве там знайшли. А знайшли вони те, що за умови прийняття цього законопроекту в такій редакції хабарі насправді стане брати легше. Ну, умовно кажучи, корупціоногенні ризики зростатимуть. Тому що коли нівелюється прозорість дій, наприклад, у кримінальному провадженні, коли відтерміновується повний доступ до реєстру по окремим справам, це все може призвести також і до ускладнення здійснення окремих повноважень інших суб'єктів. А також коли додаються ось ці невизначені дискреційні такі повноваження суду, коли суд сам вирішує невідомо, ну, скажімо так, що, все це не сприяє, як ви розумієте, прозорості і не полегшує життя громадянам, юристам, адвокатам, правозахисникам, а полегшує роботу, ну, самі здогадуєтесь кому. Поспішних висновків робити не будемо. Депутат то заявив, картка законопроекта з документами то є, але ми ще не бачили фінальний текст законопроекту. Тому почекаємо і все буде зрозуміло. А якщо ця інформація була цікава та корисна, ставте лайки, пишіть свою думку у коментарях, поширюйте це відео і підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.